Це пиздець.
О, да. Що скажеш, Коль?
Ага. Дрова в BMW возите, ні?
Вітаю вас, друзі! Сьогодні в цій серії ви побачите, як я клею PPF, тобто захисну плівку на автомобілі. Це моя основна праця, хочу вас з нею познайомити, вирішив виділити на це цілий випуск. В ньому я буду клеїти автомобіль G-Wagen, ну, такий Mercedes Кубік, якщо може хтось знайомий. Випуск буде цікавий, приєднуйтесь, дивіться, лайкайте, підписуйтесь на канал. Поїхали! I think like too much high sound. <laughs> Добре, починаємо робити зеркала.
Гордо? Ну, не новим, конечно. І я такий, я ну нахуй. Чого тобі так не везе з цими, блядь, нахуй ступеньками, я хуй знаю. Це пиздець. Ну, скільки, скільки треба, мене вісить. Знаєте, для чого в зубах ця хуйня? Щоб не пиздіть, блядь.
Чому би і не заснять?
Ты вырезка, да?
Не, я не слышал.
Я вот написал под видео, писать видео.
Часами треба допомагати хлопцям на роботі, бляха. Не знімав. Сука, не засняв, ёлки-палки.
Так само ззаді. Бачу. Не я. Другий.
Лучшая работа на свете. О, да. Ну а ми що робимо далі? Врапаємо собі Гелендваген потрошки. Ось так, зараз готуємо вже. Бокові дзеркала, підготував кришу. Також поклеїли це колесо. І вон інша частина ось тут. Що, працюємо. It's okay. <laughs> You like scared?
Фух, що можу сказати? Сьогодні поклеїв три двері. Спереди гриль. Невеличкий, зараз вам все покажу. Ось одна двері була, другу поклеїв. Тут поклеїв ось цю деталь. Потім і задню дверку. А вчора що зробив? Ось такі 4 флеєра. Ось такі фендери. І з цієї сторони теж. Капот вчора зробив. Ось це зробив. І ось це. А також передні двері. G-Wagen в поклейці він такий, типу, ще вважається складним, але я вже звик, тому наче все ок. Давайте вам покажу трошки автомобілів всередині. Ось така ще є Ferrari гібридна. Ось такий Defender. Захисну плівку. Потім що ще? Ось така М5. А також Porsche GT GT3 RS. Ой, класний Porsche, звичайно. Що можу вам сказати? Просто чудесненький. Ось. Що, в принципі, на G-Wagen залишилося поклеїти тільки два бампери спереді та позаду і два квотери. Це ось ця частина. З баком, наче це крило заднє. І машина буде готова. Маю за 4 дні її закінчити. Матова плівка, не матову плівку. Також є RS6 Audi. Що непогано така. Автомобіль гарний дизайн, до речі. Прикольно. Ось такий Challenger. Робиться в Matte Conversion. Та чорна Ferrari. Захисну плівочку. Прикольні ці моделі нові, вони гібридні йдуть. Ну що, друзі, їдемо на обід. Ой, може, задовбався клеїти цей гелік, але добре, все ок. Так, приїхали ми на обід. Зараз подам замов собі колу. І ось такий бенто-болу. Ням-ням-ням. Ось така невелика порція. Але зато поживно. Пробуємо. Так, ну що, ми хаванули трохи. Зараз йдемо далі працювати. Залишилося два квотера. Пройоми приклеїти. Та windshield стойки. І все.
Друзі, зараз вам покажу, як ми фіксимо, як ми дороблюємо роботу. Тобто ми вже поклеїли повністю G-Wagen, і зараз ми будемо ось такі моментики, наприклад, плівку туди заштовхати, наприклад, ось. В цілому робота вийшла супер. Ось, наприклад, такі бульбашки, бачите? Я їх буду прибирати. Невеличкі такі тачапи, скажімо так. Можливо, десь щось підрізати, от як тут висить плівка, наприклад. Ось. Повністю все поклеєно. Ось. Ось тут можна ще підрізати, щоб більш було симпатично, щоб потім зеркало вішати. Ну, наче все окей. Вже ставлю всі ручки, зараз handle, все будемо ставити назад. От. Та й таке, працюємо. Ось що, наприклад, зараз це повністю поклеєно вже матову плівку. Ми встановлюємо тут такий резиновий ущільнювач. І все це готово назад до інсталяції. Також тут. Ось зараз вам покажу. Це теж вже поклеєно все. Лишилося тут гарно все вирізати. Це пошкодження на фарбі. Ось. Зараз буду вирізати ці ущільнювачі, щоб потім можна було закривати на замок. І теж встановлюємо тут ущільнювач. Ось тут. І все. І буде готово. Йдемо, зараз будемо чистити тейпи.
Ось така тема, хлопці. Ось так машину помічають жовтими марками, якщо десь на плівці є тачапи, і ми це виправляємо. От так. Цю зону я вже пройшов. Бачите, трошечки є тут. О, це перед віддачею клієнта, коли машина готова. Для того, щоб вона була зроблена круто і якісно. Так що, працюємо. Ну, що можу сказати, G-Wagen готовий, повністю поклеєний і готовий на відправку. Ось такий двіж вийшов. Коротше, зрівнюємо з тобою багажники, да? У кого більше срач? Сейчас, секунду.
Челлендж.
Челлендж.
Новый челлендж.
Let's go. Так, що ми там смотрим? Так. Печенька. Нога моя. <laughs>
Ну, щоб не сильно довго не
Водичка. Кстати, водичку.
Месяца два, да?
Да. Там тряпочки, мочалочки тебе надо?
Теннис, хуєння.
Да, всякие для детейлинга штуки різні. Ну і такі по мелочи пакети для магазину <laughs> пішли.
О. Так, то що? Монгольські приспособи. А, то це приготувався до кемпінгу, да?
Да, місяць вже готуюся, але ще не поїхав. Не знаю, дрова.
<laughs> Яка шляпа класна. Чекай ну.
Кого піде?
Оп!
Хто в БМВ ще диви? Там десь є дрова. Хто дрова возить в БМВ?
А, гарна шляпа. Що скажеш, Коль?
Ага. Дрова в БМВ возите, ні?
<laughs>
Ну так, чисто просто.
Ой, клас.